22 березня депутати Херсонської обласної ради провели чергове пленарне засідання, під час якого розглянули 45 питань порядку денного. Серед основних – внесення змін до обласного бюджету на 2011 рік, виконання програми економічного, соціального та культурного розвитку області за підсумками минулого року, внесення змін та доповнень до програми щодо запровадження обласних стипендій та до програми розвитку молодіжного житлового кредитування на 2006-2012 роки. Ще до сесії всі питання були детально розглянуті та попередньо відпрацьовані членами комісії, тому під час засідання зайвих питань та протиріч у депутатів не виникало.
Це велика робота, і ми її построїли так. Вони розпочинаються з комісій, підготовка йде велика до комісії, потім робоча група окремо. В тій каденції була робоча група і президія, вони працювали разом. Ми, якщо є дуже багато питань, ми його просто питання на опрацювання відправляємо, вони більше працюють. Ви бачите, дуже багато питань, але всі депутати розуміли, за що вони голосують. Потім президія остаточно ставить свої вже крапку в тому і виноситься питання на сесію. Тобто це більш організаційно ми підійшли до цього, дали більше етапів.
Майже одностайно депутати підтримали і рішення щодо остаточного продажу кінотеатру «Україна», розташованого на проспекті Ушакова. Найближчим часом планують провести відкритий аукціон. Стартова ціна – 10 мільйонів гривень. Єдиною вимогою для покупця залишається збереження профілю об'єкта та не менше 70% місць для глядачів.
Поставили мінімальну ціну, вона не менше 10 мільйонів. Ви бачите, що були різні пропозиції. Від 1,5 мільйона були пропозиції до 25 мільйонів гривень. Ми вибрали десь середину, оцінили так, як це є. І якщо туди багато коштів треба вкладати на сьогодні. Якщо інвестор прийде, де-то скільки, за скільки ми продамо, де-то скільки треба і вкласти туди коштів. І тут уже інвестор буде думати, йому вигідно це буде чи ні.
Кошти від продажу кінотеатру «Україна» планують направити на ремонт та реконструкцію площі, на якій він розташований.
Хочеться ці кошти вкласти на ремонт і площаді, і на ремонт того здання 47, по Ушакова 47, воно, бачите, там в такому стані, що треба. І взагалі ми хочемо, щоб ця площа, вона була, ну, як оптимізована і була схожа на площу.
На сесії депутати Херсонської облради ухвалили звернення комунального підприємства «Радгоспзавод Янтарний» щодо передачі 105 гектарів землі під будівництво оптового ринку, на якому планують створити 1800 торгових місць. Приблизна вартість проєкту оцінюється в 3,2 мільярди гривень. Втім, вкладені кошти планують повернути вже через 6-7 років. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».